Військовий експерт та полковник запасу Роман Світан змоделював, як розвиватиметься контрнаступ З С У. Так, спочатку будуть знищені великі військові російські бази, аеродроми, командні пункти. Тобто десь місяць ми будемо працювати, пропалюючи шляхи постачання і бази противника на Запорізькому, Херсонському напрямках та в Криму. Як передає УНІАН, до певних місць зберігання деяких ресурсів на півострові ми вже дістаємо. Якщо Російська Федерація програє, це буде найкращий спосіб стримати лідера Китаю Сі Цзіньпіня щодо Тайваню. Таку думку висловив голова Комітету Палати представників С Ш А із закордонних справ республіканець Майкл Маккол, передає Ен Бі Сі. Те, що відбувається в Україні, визначатиме те, що відбудеться на Тайвані та в Тихоокеанському регіоні, підсумував він. Президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю газеті «Льозіку» прокоментував перебіг війни в Україні. Сьогодні погода військова, українці чинять опір, а ми їм допомагаємо. Зараз не час для переговорів, навіть якщо ми їх готуємо і якщо ми повинні розставити віхи, цитує видання.